Державний секретар США Ентоні Блінкен прибув до Києва чотирнадцятого травня. Про це сповіщає Reuters. Сьогодні я повернувся до Києва, щоб продемонструвати нашу непохитну підтримку України, яка захищає свою свободу від російської агресії, написав Блінкен у соцмережі Ікс. Держсекретар США сподівається відправити сильний сигнал заспокоєння українцям. Мета поїздки – продемонструвати солідарність США з Україною. Це перший візит американського чиновника до України після ухвали Конгресом довгоочікуваної військової допомоги Україні на суму шістдесят один мільярд доларів. Державний секретар США Ентоні Блінкен відвідує столицю України вчетверте із початку повномасштабного російського вторгнення.